Будемо говорити з речником повітряних сил України Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, бачимо кількість керованих авіабомб, які противник скидає на нашу землю. Чи може Україна якимось чином захиститися від цих ударів? Як ми працюємо в цьому напрямку?
Ну, на жаль, тут тільки врятує, мабуть, пасивна оборона, так? Тобто іти в укриття, бетон. От поки що такі варіанти є. Безумовно, якщо буде можливість врятувати від керованих авіабомб іншим способом, як це було, скажімо, <clears throat> на Брянщині кілька, ну, вже, ну, мабуть, з півроку тому, так, то якщо така можливість буде, то е, треба знищувати носії, літаки, які сьогодні дедалі частіше застосовують саме ці засоби ураження, тому що летять вони великою групою, раніше летіли по, по одному, по два, зараз уже летить група п'ять, сім, вісім і, і більше літаків, застосовуючи, власне, ці плануючі бомби з відстані п'ятдесят кілометрів до лінії кордону чи ж до лінії бойового зіткнення. Не входять абсолютно вони в зону ураження нашої протиповітряної оборони, це безпечно для них, і з великої висоти спускають на великій швидкості цю бомбу понад десять тисяч метрів. За інерцією вона летить і перетинає лінію бойового зіткнення на глибину двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Таким чином, прифронтові території страждають саме від тих. Маса бомби п'ятсот кілограмів. Зрозуміло, що руйнування серйозні. Саме тому тут зараз в даних умовах це найкращий спосіб, це пасивна оборона, реагувати на сигнали повітряної тривоги людям, які живуть, залишились ще у прифронтовій зоні. Ну а війська, як діяти, знають, іде оповіщення, відповідно, що йде повітряна атака, відповідно, люди мають зайти в укриття.
Так, ну до питання про пасивну оборону мусимо сповістити про те, що е, на карті повітряних тривог зміни додалася Дніпропетровська область. Будь ласка, е, е, обороняйтеся пасивно, переходьте в укриття, або пам'ятайте про правила двох стін. Пане Юрію, перш ніж продовжити нашу розмову, хочу е, показати невеличкий матеріал. США і Україна розробили гібридні системи протиповітряної оборони у рамках програми «Франкенсем». Нова система поєднує західні ракети з переобладнаними радянськими пусковими установками. Про це повідомляє The New York Times. Давайте послухаємо, що це таке.
Американські ракети Sea Sparrow та українські пускові установки «Бук». У такому форматі нині тестують проєкт гібридної системи протиповітряної оборони під назвою «Фрекенсем». Про це повідомляє видання The New York Times з посиланням на кількох чиновників.
Програма виникла наприкінці минулого року, коли українські урядовці звернулись до союзників із проханням допомогти їм знайти ракети для близько шістдесяти зенітно-ракетних комплексів «Бук» радянських часів і радарів, що стояли без діла в арсеналі Києва. Знаючи, що Заходу буде важко отримати боєприпаси російського виробництва для систем «Бук», українці натомість запропонували переобладнати пускові установки для використання зенітних ракет калібру НАТО, наданих Сполученими Штатами.
Ракети Sea Sparrow, тобто морські горобці, мають дальність до тридцяти кілометрів. Системи разом з ними вже працюють в Україні. Нині, за даними New York Times, американські інженери готові модернізувати по п'ять буків на місяць. Окрім того, у рамках FrankenSAM розробляють і інші формати П П О, як от поєднання радянських радарів з зенітно-ракетними комплексами «Хок». У планах також тестування «Петріот» разом з українськими радіолокаційними системами.
От, пане Юрію, я хочу запитати, який потенціал цієї програми? Е, як зазначалося в сюжеті, американці кажуть, що можуть переобладнати п'ять буків на місяць. Е, скільки в нас взагалі такої техніки є, яка може стати до, е, до лав П П О?
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що кількість ніхто вам не скаже з офіційних, принаймні, джерел, тому що це, це неправильно казати, скільки у нас є і скільки у нас може бути. Але це були основні комплекси, скажу вам так, С триста та Бук М один на озброєнні нашого виду. Тобто це основний захист. Є ще комплекси С сто двадцять п'ять, ну і далі П П О сухопутних військ. Тому зрозуміло, що ми ведемо інтенсивні бойові дії, інтенсивні протиповітряні бої з початку повномасштабного вторгнення. Хочу ще нагадати, що з чотирнадцятого року е, <clears throat> до повномасштабного вторгнення теж застосовувались, зокрема, і комплекси БУК. <clears throat> Це в районі Ордло, так, де противник часто використовував Орлани, Орлан десять, для того, щоб вести повітряну розвідку, давати цілевказання своїй артилерії. Там теж було використано певний запас цих ракет. Зрозуміло, що ракети виготовляються в Росії, як до комплексів С триста, так і Буків. Зрозуміло, що наші партнери з нашою, з, з українською владою, теж військово-політичним керівництвом зробили все для того, щоб дістати ті радянські ракети там, де вони були в країнах Варшавського договору та взагалі по світу, де використовувалися радянські комплекси З Р К. Ну, але запаси не безмежні. Зрозуміло, що потрібно щось робити. Ми підтримуємо західні системи NASAMS, Айріс та інші, але е, вимушений крок – це і мобільні вогневі групи, і от те поєднання, про яке ви розповіли в вашому сюжеті, дійсно це, е, власне те, що допоможе захистити нам критичну інфраструктуру, якщо буде в достатній кількості. БУК – це універсальний комплекс, це пускова установка, яка має свою станцію підсвітки, тобто вона може бачитися, працювати самостійно в засаді. Зрозуміло, що це саме так працювали буки з початку повномасштабного вторгнення, коли росіян тоді вдалося багато покласти в перші тижні повномасштабного вторгнення, маю на увазі літаків та гелікоптерів. Саме тому ракети Sea Sparrow, адаптовані до буків, ну, зможуть суттєво посилити, власне, локально так, місця, потенційні місця полювання росіян.
Тому чим більше зроблять нам цих, адаптують цих систем до ракет, тим краще, тим краще ми зможемо пережити зиму і захистити наш народ.
Так. Пане Юрію, кілька тижнів тому в нашому ефірі нашого марафону говорили про необхідність кращого забезпечення мобільних вогневих груп, зважаючи на те, що на їхнє значення у боротьбі з дронами, яких, як ви казали, буде в нашому небі, на жаль, більше. І звертали увагу на те, що до цього мають долучитися і місцеві військові адміністрації. Як триває цей процес із забезпечення мобільних вогневих груп?
Ну, забезпечувати їх, якщо є там приклади так у волонтерів, у місцевих адміністрацій, які є гарні приклади, які допомагають пікапами, допомагають прожекторами, іншим обладнанням, тобто тепловізорами і так далі, те, що можна дістати і е, покращити їхнє оснащення, тому що ну, одна машина там і крупнокаліберний кулемет це, це, це добре, але якщо є от, власне ті, як я їх називаю, гаджети, так, які допомагають е, збільшити результат, тобто покращити відсоток збиття повітряних цілей, мобільні групи е, покращують цей результат завдяки досвіду, завдяки вмінню бійців уже влучно стріляти. Щоб стрілець стріляв влучно, йому потрібна практика і великий досвід. Особливо це робити вночі на, на великих дистанціях з кулеметів. Ви розумієте, що радіус ураження невеликий в мобільних груп.
Так, а якщо говорити не про гаджети, а про постачання зброї, яким, якою вони будуть збивати ці дрони, з цим все гаразд?
Бачите, мобільні вогневі групи зараз забезпечені зенітними гарматними установками, так, далі <clears throat> крупнокаліберними кулеметами та П З Р К. Як, тут не треба плутати із цими системами, які є, які ми зараз отримувати будемо у наших західних партнерів. Це, власне, зенітні гармати, які нам пропонує Британія, так, які можна і в інших країнах взяти, ті ж самі гепарди, це зенітно-гарматні комплекси, які працюють по повітряним цілям завдяки радіолокаційному супроводу та оптичному супроводу і знищують шахеди на відстані близько п'яти кілометрів. Мобільні вогневі групи тут, зрештою, визначальним є людський фактор для того, щоб збити ціль, а робити це вночі, ну, вкрай складно.
Так. Пане Юрію, війна триває, змінюється, скажімо, ситуація і можливості як однієї сторони, так і іншої. І, відповідно, змінюється навіть озброєння. Ось армія Російської Федерації почала використовувати на фронті ударні вертольоти типу Мі двадцять вісім Ен Ем, які оснащені далекобійними протитанковими ракетами «Вихор». Скажімо, що в них ще є в загашниках? Що нового вони викотять на поле бою? Чи є така інформація?
Ну, цей вертоліт, це, зрештою, для, як його, нічний мисливець називають, так, і, е, власне, ракети «Віхрь» російські, призначаться протитанкові ракети, їх там вже начебто і модернізували, там навіть не десять, а дванадцять кілометрів можуть працювати по нашій бронетехніці. Так, це серйозна теж проблема. Вертоліт дуже складна ціль, вертоліт мобільний, так, він може сісти, ну, буквально на майданчик, злетіти на е, кілька там десятків метрів, випустити ракету і знову ж таки сховатися. Тому дістати його можна, як це раніше робили з Ка п'ятдесят два. Е, Зокрема, це більш така доступна ціль для тих підрозділів, які можуть його підловити десь там е, на лінії бойового зіткнення, як це робили і десантники, і інші підрозділи, які е, чи один такий вертоліт поклали. От, власне, нам потрібно для боротьби з гелікоптерами те, щоб їх, їх потрібно, щоб знищити, їх бачити треба. Так, нам потрібно літак, який має потужний радар, який буде летіти просто вище того вертольота, і вертольот не буде ховатись за горизонтом від наших радіо, від наших зенітних ракетних систем. А літаки могли б стати проблемою для російських вертольотів.
Так. Почули вашу відповідь. Головне, що для себе виділив, дістати можна. Дякую, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, наживо у нашому ефірі.